Ударів по інфраструктурі ворога стає дедалі більше. Напередодні безпілотники вразили теплову електростанцію в Білгородській області. Місто і навколишні селища залишилися без світла і води, але це не поодинокий випадок. Лише за останні дні під ударом опинилися ключові об'єкти енергетики та нафтопереробки в Росії. В ніч проти двадцять сьомого вересня далекобійні дрони Ес Бе У пошкодили нафтоперекачувальну станцію в Чувашії. Вибухи прогриміли і у Волгограді. А ще раніше атаковано Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарському краї, один із найбільших в Р Ф. Аналітики наголошують, удари по енергетиці і логістиці виснажують російську економіку та ускладнюють постачання палива для армії. Україна показує, вона не лише обороняється, а й б'є по критичних вузлах противника.
До нашого ефіру зараз долучається Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
На вашу думку, от коли в Росії може відбутися та точка неповернення, коли удари по нафтопереробних і енергетичних об'єктах нарешті призведуть до такого колапсу, який буде серйозно впливати і на хід бойових дій, і на здатність Кремля утримувати фронт?
Ну, гадаю, що тут краще питати тих, хто дійсно долучений до планування, да, таких дій. Але так, я гадаю, що це буде в той момент, коли дефіцит бензину в Російській Федерації одномоментно настане більше, ніж там в половині регіонів хоча б європейської частини Російської Федерації, і, і одночасно ще й перекинеться на азійську частину. Ось тут я гадаю, що це буде безперечно. А якщо це все супроводжуватиметься е, регулярними блекаутами, то це вже точно точка неповернення.
Гаразд, пане Дмитре, хочу торкнутися з вами іншої теми, відштовхуючись від слів віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса, який сказав, що зараз ведуться переговори про продаж європейцям ракет «Томагавк». Але він уточнив, що остаточне рішення щодо цього питання прийматиме президент Сполучених Штатів Америки. А те, що президент України Володимир Зеленський, зокрема, дійшов в діалозі зі США і Трампом безпосередньо теми передачі нам ракет «Томагавк», про що може свідчити?
Ну, ми однозначно за ось ці останні тижні побачили кардинальні зміни, і вони, ці зміни, сталися внаслідок, з позиції Сполучених Штатів. Вони, ці зміни сталися внаслідок системної роботи української дипломатії, європейської дипломатії. Володимир Зеленський після своєї зустрічі з Трампом зазначив, що він вдячний тим, хто допомагав донести українську думку і розказував про реальний стан справ, але тут ми ж бачили, як це все відбувалося, який був перед тим візит Зеленського до Сполучених Штатів, як це все було. Тож, зрозуміло, що зараз, коли вже дійшло до того, що йдеться про перед... розширення номенклатури зброї для України, то це той шлях, який, ну, він не є незворотнім, да, то ми все ж таки бачимо, що певна така у підходах певні колишні такі тренди вони залишаються у Сполучених Штатів. Але те, що Російська Федерація продемонструвала однозначно небажання йти на переговори, про це Ді Венс теж говорив, про те, що вони і проти і двосторонніх переговорів, і тристоронніх переговорів, і зрештою це стало зрозуміло, це і ось і е, теж вплинуло на позицію Сполучених Штатів. Коли це станеться, ну, це вже, мабуть, питання часу. Поки що сама по собі заява Сполучених Штатів і те, про що говорив Володимир Зеленський, це вже елемент тиску на Російську Федерацію. Поки що, я думаю, що в Вашингтоні саме так це розглядають.
Ну, от, говорячи, до речі, про е, ту зміну настрою, так, яка відбулася у Вашингтоні у Дональда Трампа, е, на вашу думку, якою буде реакція Росії на це? Тому що от Пєсков уже сказав, що у Путіна цього тижня готується якийсь там монументальний виступ. Е, що це може бути? Якась нові погрози, е, чи якісь нові сигнали для Заходу, чи чергова істерика? Як ви думаєте, куди зараз настрій е, російського диктатора схиляється?
Гадаю, що це буде очікувано, буде і погрози, і істерика, тим більше, що зараз ми побачили, коли Захарова говорить, що та нічого ж там не сталося, це для там для переговорів, там те, що говорить Трамп, це ж переговори, хоча там сказані були речі, які, ну, однозначно зачіпають особисто Путіна з приводу цього паперового тигра, наприклад, да, то природно, що цього немає, і вони уражені. Природно, що Москва напередодні Генеральної асамблеї ООН, ну, очевидно, очевидно, що вони очікували щось подібне, і Путін залякував, да, ось цей блефував, був його виступ. То і зараз ми, він говорив про те, що, мовляв, Росія тут прям готова до нової гонки озброєнь, да, і намагався витягнути США в переговорний процес з ядерною, щодо ядерної зброї, що є традиційним теж таким треком.
І тут зараз я гадаю, що так воно і буде теж. Ми вже бачили часто, коли ці анонси вони не перетворювалися на щось таке епохальне. Буде так йтися про залякування, що, мовляв, ще, щоб зробити так, аби Захід перестав підтримувати Україну, але ну, точно ми не побачимо чогось того, що дійсно могло налякати, немає там ніяких таких програмних речей.
Гаразд. Наостанок хочемо вас спитати про Молдову. Там відбулися парламентські вибори. Це ве ка обробила близько дев'яносто дев'ять відсотків голосів. Лідирує на даний момент правляча партія «Дія Солідарність», яка підтримує чинну президентку Майю Санду і проєвропейський курс країни. В неї майже п'ятдесят відсотків голосів. На другому місці проросійський патріотичний блок на чолі з екс-президентом Ігорем Додоном. А в цілому, як ви оціните хід цієї виборчої кампанії? Наразі ми, напевно, вже можемо привітати із проєвропейським вибором Молдову, але навряд чи вони позбулися російського впливу, проросійського впливу.
Ну так, звісно, російський вплив він нікуди не подівся. Ми точно можемо впевнено говорити, що вони намагатимуться і далі захопити вплив у Молдові. Але зараз критичний цей момент, він дійсно був подоланий. І гадаю, що дуже вірно те, що було зроблено, це те, що була організована протидія не лише от російському впливу, не лише на рівні там політичної боротьби, а абсолютно конкретна боротьба з цими гібридними впливами і підривною відверто діяльністю. Тобто заборона низки ось цих відверто проросійських проєктів. Перед цим протягом тривалого періоду, ну там, мабуть, року майже, коли правоохоронці і спецслужба робили ось ці, рубали ось ці мережі впливу, через які підкуп відбувався. Буквально напередодні були ще затримання цих персонажів, яких Москва готувала до силових сценаріїв і дестабілізації. І ось, ось це та, був результат. Тобто можна впевнено говорити, що е, там в Кишиневі зрозуміли реальну загрозу і те, як треба боротися з російським впливом. І це призвело до успіху.
Дякуємо, пане Дмитре, за відповіді, за те, що долучилися до ранкового ефіру марафону. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами наживо.